Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі пласкогубці, кліщі та бокорізи від компанії Bosch. Нова серія ручного інструменту. Давайте розглянемо їх більш детально. Наразі у нас на столі чотири позиції і почнемо саме з кліщів. Як завжди, у Bosch на найвищому рівні продумана ергономіка та комфорт у використанні. Коли ми беремо дані кліщі за руків'я, ми відчуваємо надзвичайний комфорт. Таке враження, наче тримаємо якісний дорогий шурупокрут у руках. Окрім того, що у нас руків'я має пластикову, пластикове захисне покриття, воно зверху ще й покрите гумою. Гума має рельєфну поверхню, за рахунок цього у нас іде м'який дотик та відсутність ковзання інструменту в руках під час тривалої роботи. Матеріал, з якого виготовлені дані кліщі, це хром ванадій. Далі переходимо до бокорізів та пласкогубців. Бачимо те, що вони в нас так само дуже добре продумані в плані ергономіки, теж є дуже добре гумове покриття, теж це покриття має рельєфну поверхню і так само дуже зручний хват. З приводу цих двох інструментів, окрім того, що вони пройшли додаткове гартування, відповідно, вони міцніші за стандарт, вони ще й оснащені спеціальним покриттям, тобто захищені від ржавіння. Даний інструмент можна сміливо зберігати в вашому гаражі, нічого з ним не буде. сто вісімдесят та сто шістдесят міліметрів. Отже, як висновок, наразі у нас на столі чотири дуже якісних інструменти з дуже добре продуманою ергономікою та надійними матеріалами. Друзі, вам бажаю вдалого використання на довгий час, а якщо залишились додаткові запитання, ставте їх нашим фахівцям, а саме менеджерам сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на весь перелік ваших запитань та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. Подякував та побачимось!